Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Екстраліги, в якому львівська команда Джонні, номер вісімдесят вісім Євген Смоловий.
п'ятнадцятого туру української Favbet Екстраліги. До завітав столичний SkyUp Futsal. Насамперед зі старту з перших секунд. Також Артур Гричук у нього. Таке виконання команди SkyUp, столичний клуб, пробиває середньої дистанції. Рябоконь пробиває. І зараз могли забивати зусиллями Гричука. Про цього парубка будемо говорити. Шпак ледь не зрізав близька до взяття воріт. Простріл! Чудово грає Віталій Явний. Створили на фоні айтішників удар повз ворот. Тут Боб свого часу купа легіонерів було у складі львівських команд. Вистріл в ближній кут, Явний на висоті. Другий. Джоні проти Білюка. Джоні пробиває рикошет. Гол один нуль! Віталій Явний стрибнув в одну точку. Ну і тут фортуна на боці SkyUp. Джоні, ну не летів м'яч. Рябоконь взяв на себе ініціативу, виконує пас у центр Гричук. Білюк. Скандування і найти від уболівальників. Львів поки що без небезпечних епізодів. Удар Явний на місці. Така провалилися гравці SkyUp. Бондар! Який шанс був з бойовою нічиєю два два. Пас у вільний коридор. Джоні! Дуже багато рухається. У ці секунди команда SkyUp ледь не забиває вдруге. В фіналі ми не побачимо колектив Станкевича. Бондар у ближній кут. Острий шанс. Білюк. Рябоконь. Удар не надто вдалий від капітана команди. Гричук в межах правил. Шаропіньо! Явний! У шпагаті дістає. Рафіня. І Шаропіньо удвох вибігали на ворота команди опонента. На правому фланзі Шаропіньо пробиває, був рикошет сьогодні. Константінов, його удар по центру. Вдала передача у вільну зону. Пусті ворота. Стійка і м'яч. Зараз в кроці. Від дабл пенальті, а це десятиметровий удар. За коментаторською трибуною Рябоконь удар, нічия один один. Пробив у зовсім інший кут Віталій Рябоконь і зрівняв шальки терезів. Чудово перегравши. Буде опція хвилини також у головного тренера команди SkyUp. Давайте про такі реалії не забувати. Сьогодні взяти свою третю перемогу в сезоні, але рано про такі речі говорити, повз ворота стріляє. Команда SkyUp дограватиме. Тут удар в ближній кут від Щури. Це остання хвилина першого тайму. Зміщення у центр. Удар явний! Першої частини зустрічі. Джоні, Джоні. Тягне м'яч, прострілює, здобуває, кидається обіграти опонента Джоні. Стріляє правою. Перед собою відбиває м'яч явний і зараз якимось дивом не тайму протистояння п'ятнадцятого туру української Favbet Екстраліги. Львівський найті так проти Шаропіньо. Передача по лінії Гричук, а це хіба не пенальті? Гує Рябоконя, отримує передачу, однак Рябоконь не програє у боротьбі. Удар, гол! два один SkyUp веде у результаті Шаропіньо. Показує, що він, крім усього, ще й прекрасний удар.
Дав свій результат. Боб показує всім своїм виглядом, що команда буде продовжувати діяти таким квартетом. І найти. Удар, м'яч у воротах! три один! Ось вам і, будь ласка. Не виходить і найти на другий тайм. Тут пропускає явний. М'яч від стічки. На нього записується взяття воріт. Ну а тепер щодо спонсорів команди in.IT. Це in.IT сервіс, лабораторія Медіс. Гол! Олег Мурин! Браво! Робить рахунок два три. Помилки. Ми зараз віддамо належне Олегу Мурину поміж ніг. Прошиває голкіпера команди суперника Острікова. Ну і святкує, як Джон Сіна. Розвинути комбінацію правою. Удар Рафіньо! М'яч у воротах! Браво! Правою ногою Рафінья завдає фантастичного удару. Він цю ж атаку розпочав. Там Шаропіньо повернув на Рафіньо і без шансів для Віталія Явна. Розвертає суперника Константінов! Немає взяття воріт, такий момент. Зараз попереду Слісаренко вдало обірав суперника, пробив у протихід, але не відзначив. Рафінья намагається обірати суперника на замасі, пробиває по центру. Тренувальну форму деяких гравців клубу SkyUp Futsal. Наставників команди SkyUp. Білюк не забиває оцьому, поки не відходить на належну відстань. Мурин! Мурин! Його удар дуже легкий для голкіпера. Здавав двадцять секунд. Удар у ближній кут від Шпака! Йому неабияк тренер, але його роль другорядна. Ліворуч, Шпак! Вихід навіть Шпак! Удар повз ворота! Конь один. Помиляється там Шаропіньо! Гол! п'ять два! Фініта! Фініта ла комедія, таке враження Шаропіньо. Знову! Май. Там Слісаренко допоміг, Шаропіньо обікрав бота. Читав я ваші коментарі у перерві, як на Гричук, ну давай же, спробуй лівою, удар! На добиванні немає бота. Його діагональ Швець впевнено забирає кулю їхнім діям. Дасть Андрій Лютий. Удар в ближній кут. Обіграв Михайлишина, Ткачов, як же ж легко, Ткачов у ближній. Обіймати своїх близьких, зустрінемось.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.